Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Ви знаєте, що ми знімаємо про інвестиції, як інвестувати, запрошуємо експертів, розповідаємо про нові теми. Сьогодні взагалі спалах. Інвестиції в колекційний алкоголь різний. Тема в Україні, мабуть, з точки зору інвестування найбільш недосліджена. Ми експертів відкопували з підземелля, але вони є. І вони допомагають також і формувати портфель, і розбиратись тим, хто вже має чи такий спадок, чи такий актив, як це можна монетизувати. Олег, вітаю!
Вітаю!
Скажи, будь ласка, з чого почалось твоє захоплення даною темою?
Загалом, якщо говорити здалека, я в темі алкоголю, якщо можна так називати, вже більше 10 років. Все починалося з банальної роботи за баром, з цікавості алкоголю, з різних фестивалів, тренінгів і так далі. І потім в один момент я зіткнувся з колекціонерами. З колекціонерами це приватні колекції і люди, які мали своє маленьке ком'юніті. По суті, це можна було не називати ком'юніті. Ось. Вони між собою обмінювалися пляшками, щось дегустували між собою, щось куштували, пили. І так почався мій шлях у колекційному алкоголі. Потім це все трансформувалося в клуб вінтажних напоїв, де вже ми є майданчиком для колекціонерів-початківців, для людей, які колекціонують вже давно, і загалом для людей, яких об'єднує тема алкоголю і цікавих знайомств і ексклюзивних речей.
Супер. Ми розглядали декілька тематик інвестиційних, в яких експерти чітко розділяють. Ось це колекційне, це колекційно-інвестиційне, це інвестиційне. Скажи, будь ласка, чи можна розділити ось таку, зробити класифікацію в алкоголі?
В принципі, класифікація ця доволі умовна і вона не є академічною. Тобто не можна чітко сказати, це колекційне і це не можна пити, це колекційне, але можна пити, і це можна пити, і воно не колекційне. І, по суті, приблизно воно так і є. І я думаю, що в кожного колекціонера він, хтось свідомо, хтось несвідомо, розділяє свою колекцію на те, що він ніколи не відкриє, на те, що можна відкрити, якщо дуже сильно захочеться, і на те, що можна пити кожного дня, умовно, або там відкривати пляшечку при святах.
Тут в мене було питання інвестиційне. Інвестиційне, колекційне, колекційно-інвестиційне.
Так, якщо говорити про інвестиції, то варто розуміти, що Інвестиційно привабливим є алкоголь, який є рідкісним.
Так.
Тобто це лімітовані серії, якісь special edition, і так, це якраз інвестиція. Якщо ми говоримо просто про добротну, класну стару пляшку віскі, вона з інвестиційної точки зору не така приваблива, тому що вона є менш ліквідною і, ну, до прикладу, це якийсь там базовий шотландський віскі, так, з дистилерії, яка існує досі, але це не якийсь спеціальний реліз. Так, це може бути вінтажною колекційною пляшкою в твоїй колекції, але не можна сказати, що вона буде зростати сильно в ціні і давати якусь дохідність. Якщо це колекція, якщо це пляшка з якоїсь лімітованої серії, пронумерована, наприклад, цих пляшок було випущено там 40, 50, 100 штук, то, звичайно, це інвестиційний актив, який буде зростати в ціні кожного року.
Давай трошки розкажемо нашій аудиторії, яка нас чує вперше. Ця тема, ну, ми взагалі дивились в пошуках, ну, не досліджена крепко. Тому хто нас бачить, ставте дзвоник, ставте лайк. Це допоможе поширювати контент не лише щодо інвестиційного алкоголю, а ми розвиваємо таким чином нашу українську економіку. Розкажи про ринок колекційно-інвестиційного бажаного алкоголю в Україні і за кордоном. Це взагалі поширена історія, це набуває розвитку чи це звужується?
А якщо говорити здалека і про світові тренди споживання алкоголю, то варто зазначити, що світ стає тверезішим, світ починає менше споживати алкоголю. І на деяких графіках ми бачимо падіння до там 20%. Але в той же час світ починає, і люди в світі починають більше споживати елітного алкоголю. Якщо говорити про ринок в Україні колекційного алкоголю і якщо говорити про це в розрізі інвестицій, то в Україні його немає. Немає від слова зовсім. У нас немає ні реєстрів, у нас немає ні спеціалізованих магазинів, у нас немає ні брокерів, які можуть допомогти якісно інвестувати, проконсультувати. Тобто це більше в приватному порядку. В світі ця історія більш розвинута. Зрозуміло, що як в Європі, так і США. Спостерігається значний інтерес серед країн Азії, де це все розвивається теж дуже стрімкими темпами. Якщо говорити про Європу, то так, це і аукціони, і торгові доми, і брокери, які працюють і допомагають зробити, там, створити твій інвестиційний портфель з алкоголю вінтажного.
Таке коротеньке питання, але важливо задати, все ж таки про Україну все нас цікавить. Ми розуміємо, що ось, як ти казав, інвестиційний алкоголь, який має потенціал зростання, переважно це світові бренди найвідоміші. Чи є якісь українські виробники, чи якісь українські дропи, які є колекційними і цінуються в тому числі на зарубіжних ринках?
Якщо говорити про Україну, то це складна тема, тому що у нас війна і в нас загалом ринок колекціонерів, колекціонування, вся ця культура, тема і рух, він дуже сильно змінився, впав в певній мірі, тому що, як і кожен інвестор, ти розумієш, що твоя інвестиція, твої гроші можуть зникнути в один момент. Може прилетіти ракета і, на жаль, там зруйнувати твій погріб. А колекціонери, які серйозно цим займаються, які інвестують в серйозні пляшки, зберігають, ну, сотні тисяч доларів. Це може бути портфель в перерахунку, алкоголь в перерахунку грошей. Якщо говорити про український продукт, який сприймається колекціонерами як інвестиційно привабливий, перше, що на думку спадає, це Масандра. Кримські вина, масандрівські, вони визнані у всьому світі і вони є колекційним, ну, є активом. Так? Якщо в тебе є пляшка якогось хересу, чи вина, чи портвейну старого релізу, ти маєш до нього сертифікат, коробку і так далі, то це хороша інвестиція. Але тут важливо те, що з вином складніше, ми до цього будемо повертатися ще, так, з вином складніше, бо його важче зберігати. Якщо говорити про те, у що інвестують, то, звичайно, це світові бренди. Чому? Тому що це один з маркерів, у що потрібно інвестувати, один з аспектів. Тобто це має бути світовий бренд загальновідомий. Такі величезні бренди Macallan, Glenfiddich, там і інші якісь віскі, Арманьяк, якісь або коньяк, там великі доми, там Камю, ну, от такого плану. То іменно це має бути якийсь світовий великий бренд.
Клас. Скажи, будь ласка, а яку найдорожчу пляшку алкоголю ти куштував? Яка була вартість її?
Та важко сказати загалом. Напевно, це віскі було, це був старий реліз Макалана. Те, що ми куштували, це в районі десь 15 тисяч доларів, десь так пляшка було. Це не супер дорого, але те, що дегустували. Те, що тримав в руках, ну, воно дорожче. Просто, ну, його навряд чи відкриють скоро.
І по відчуттях?
Клас. Ну, насправді, в Коли ти куштуєш колекційний вінтажний алкоголь, помимо того, що це зовсім інший смак, я поясню, якщо ми візьмемо однакову пляшку там з однієї дистилерії, однакового, там, припустимо, віскі, однакових років витримки, вони будуть відрізнятися, якщо ця пляшка була випущена там в 60-х роках і якщо це сучасний реліз. Чому відрізнятися? Та тому, що були інші стандарти, були інші методи збору урожаю, були інші процеси, можливо, рецептура могла не мінятися, були майстри-дистилери інші і так далі. І це справді смачніше віскі. Це без якихось там перетягувань ковдри на свою сторону. Але плюс ще дуже важливий момент в тому, що це ти розумієш, наскільки тобі пощастило і наскільки ти маєш унікальну можливість скуштувати те, що тобі намагався передати майстер-дистилер там 50 років тому, 100 років тому. Там, і ти розумієш, наскільки унікальну можливість ти маєш, коли куштуєш цей напій. Неважливо, це віскі, вино, там, коньяк, шампанське. Про шампанське це взагалі і вина це окрема тема.
Давай перейдемо тоді більше до питань практичних, пов'язаних вже з технологіями, як в цю історію зайти. Скажи, будь ласка, які мабуть, популярніші, традиційне питання, найпопулярніші помилки інвесторів в цей напрям? Ми підкреслюємо, що нас цікавить не колекціонування в розрізі захоплення цим, а саме інвестування.
Варто почати з того, що є основні три напрямки інвестицій у колекційний алкоголь. Перший – це купівля пляшок, якихось рідкісних релізів, там, якихось лімітованих серій, які присвячені якимось певним подіям, рокам і так далі. Другий – це інвестиція у бочки. І третя – це інвестиція у пайові частки. Це всі три різні форми інвестування в колекційний алкоголь, і вони мають свої певні ризики, плюси і мінуси. Якщо розбирати по кожній, то, напевно, найпростішим і першим кроком для новачка буде це інвестування у пляшки. Поріг входу невеликий, поріг входу починається там умовно з $500 і вище.
Це вже буде з інвестиційним потенціалом пляшка.
Так, тобто ти за пляшку можеш купити якусь пляшку за $500 і розуміти, що вона за певний період часу буде зростати. Який відсоток зростання? Та близько 10-12% річних.
Ми дослідили багато інформації, в тому числі глибокої, але для аудиторії, як я вважаю, інвесторів, з метою, моя мета зйомки цього ролику – це знайомство з можливим елементом доповнення вашого інвестиційного портфелю, тому що диверсифікація – наше все, і мій інвестиційний успіх, я вкотре повторюсь, пов'язаний з тим, що я диверсифікуюся абсолютно по всьому. Колекційний алкоголь в мене також є, хоча він є, мабуть, не колекційний, він є, можливо, старий, бо я не експерт, і іноді, коли мені треба якийсь специфічний подарунок, він дійсно чогось вартує, і я дарую з тим, щоб людина отримала якесь емоційне забарвлення цього подарунку. Ну, дійсно, для мене це краще, ніж конверт. Тому я хотів би тебе попросити ознайомити трошечки з діяльністю вашої організації, чим ви корисні, в тому числі для інвесторів, можете бути.
Я зачеплю тему трішки про диверсифікацію, ти сказав. Насправді, якраз колекційний алкоголь – це чудовий варіант для диверсифікації інвестиційного портфеля. Чому? Тому що алкоголь не підв'язаний під будь-які там фондові ринки і так далі. Тобто, якщо у нас йде спад по всьому, колекційний алкоголь навпаки може зростати. І таким чином, інвестуючи в колекційні пляшки або в бочки, ти захищаєш свої активи в тому числі і будеш розуміти, що ці пляшки або напої будуть тільки зростати в ціні. Тому що тут важливий момент ще в тому, що є така складова того, що їх більше не стане. Якщо ми говоримо про там реліз якихось 50-х років, ну, більше в світі їх не буде, і вони будуть тільки здорожчувати. Якщо говорити про наш клуб, є клуб вінтажних напоїв в Україні. А чим ми займаємося? Так як я казав, ми об'єднуємо колекціонерів, об'єднуємо колекціонерів-початківців і людей, які загалом цікавляться ексклюзивними напоями. А що це може бути? Ми допомагаємо підібрати, почати колекціонувати, ми можемо проконсультувати, і в нашому ком'юніті може відбутися, так як у нас ринку немає, може відбутися певний обмін своїми релізами, або ти можеш дістати якийсь цікавий для себе реліз і так далі. А також вінтажний і колекційний алкоголь – це, звичайно, унікальний подарунок. Неймовірно круто і неймовірно цікаво подарувати на день народження, наприклад, людині пляшку віскі, особливо, наприклад, його улюбленого року його народження, або вино урожаю року його народження. З цим ми теж можемо допомогти.
І, можливо, мені б хотілося отримати пораду, чому. Я зазвичай, коли є там якийсь поріг входу, який прийнятний для будь-якої людини, оскільки придбавати досвід на практиці це набагато вигідніше, це заощаджує час, це більша ефективність. Я почув, зафіксував, що можна придбати з інвестиційним потенціалом пляшку від $500 і вище. Я розумію, що такий досвід придбавати дійсно корисно. Можеш навести приклад або цей офер якось структурувати, бо наша аудиторія, я гадаю, на нього може відгукнутись і саме з інвестиційною метою, можливо, придбати кілька пляшок, можливо, ще кілька придбати якоїсь меншої вартості на подарунок, які, можливо, інвестиційного потенціалу не мають, але мають якусь класну історію.
Тут важливо замітити, що вони не те, що не мають інвестиційного потенціалу зовсім, вони просто мають меншу ліквідність і, відповідно, менший інвестиційний потенціал. Тому що, якщо ми говоримо про якийсь там старий реліз, наприклад, віскі Балантайнса, всі дегустатори, експерти зійдуться на тому, що релізи 60-х, 70-х років були набагато смачніші, ніж сучасні релізи. Так, це доволі базовий віскі. Сказати, що воно має якийсь величезний інвестиційний потенціал чи колекційну вартість, ну, це буде дуже притягнуто за вуха. Але воно все одно буде зростати в ціні. Просто його буде трішки важче реалізувати, можливо, тому що це якісь, ну, це не якась лімітована серія. От і все. Але це класний подарунок. Важливо ще додати нашим глядачам про те, що якщо ми говоримо про вартість колекційних напоїв, можливо, в когось просто є вдома стоїть, то чому важливо правильно і добре зберігати? Тому що, наприклад, тубус або коробка, або добре збережена етикетка додає близько 30-40% вартості напою. Тобто, якщо в тебе добре збережене пакування, ідеально збережена пляшка, вона буде більше цінуватися. Якщо ти десь просто тримаєш це в умовному підвалі, воно відсиріло, там розлізлося, вигоріло, то ця пляшка так, і це може бути суперкласний колекційний реліз, але він буде падати в ціні дуже сильно.
Вигоріло. Все ж таки, що б ти порадив придбати, наприклад, тут є інвестор, він каже, ну дивись, я маю інвестиційний портфель там на 2 мільйони доларів. В мене ну, зазвичай є близько 20-30 тисяч доларів на тестування, на розгляд, і я готовий в цю історію зайти на 5 тисяч доларів. Чи міг би ти йому підібрати зараз портфель, який би дав би йому позитивний досвід? Тобто позитивний – це зростання якоїсь вартості, але не втрата.
Угу. Знову ж таки, це дуже індивідуальна історія. Ми
Це на твій смак, бо він навіть не має побажань в цьому.
Так. Ну, ми все одно проводимо аналіз, ми спілкуємося, проводимо таке первинне інтерв'ю для того, щоб дізнатися, які є побажання. Пояснюю, інвестиції в колекційний алкоголь мають в тому числі цей шарм того, що ти бачиш, що в тебе в руках, і ти отримуєш естетичне задоволення. Тому що можна було...
Давай проінтерв'юй мене на публіку.
Так, побажання по алкоголю це бажано, напевно, взагалі.
Я не п'ю взагалі.
Окей, тоді я би порадив одразу серію з пляшок французького коньяка Камю до 200-річчя з дня народження Наполеона, серія присвячена. Вона зроблена з фарфору, інкрустована 22-кратним золотом, і серія можна почати там з 4 пляшок, різних пляшок з серії. Це кожна пляшка буде десь в районі по там 1,5-2 тисячі доларів. І ось вони будуть красиво, по-перше, вони будуть красиво стояти на книжковій полиці, або на столі, або десь в барі, будуть радувати око. По-друге, будуть зростати в ціні. Другий варіант простіше, це може бути пляшечка, наприклад, старий реліз Макалану, це 1976 рік, наприклад, або 74-й. Пляшка буде коштувати в районі там 3-4 тисяч доларів, яка буде стояти теж в барі і буде зростати в ціні.
Клас, ідеально. І як я розумію, що є варіанти в районі, в діапазоні 500 тисяч.
А так, можна, в принципі,
Наприклад, бо я думаю, хтось буде клікати на паузу, гуглити і перевіряти, і це добре, так і робіть.
є варіанти і в районі там 500-400 навіть доларів щось можна підбирати. Це різного роду, там, наприклад, може знову ж таки бути там якийсь бурбон в фарфоровій пляшці, серія там, є серія присвячена подіям в Штатах. Там розмальована картина, не пам'ятаю художника, не буду брехати. Ось, це пляшка такого бурбону, вона коштує в районі 400 доларів. Красива, класна пляшка, гарний, гарний варіант для того, щоб почати і стартувати.
І, мабуть, останнє питання, яке потребує, щоб ми закрили це як тему досліджену поверхнево і далі можна рити. Я, до речі, попрошу тебе, бо нас будуть гарно досліджувати, бо тема не досліджена. Дай трошечки бази знань з цього напряму. Можливо, посилань на книги, фільми, інтерв'ю, ролики щодо знайомства з цим ринком, щоб люди також доповнили це, бо ми зараз формуємо в них якусь думку, бачення і даємо вже якісь первісні офери.
Найголовніше в будь-якому ринку – це точка виходу, це ліквідність, це можливість продати цю пляшку, яку я придбав, наприклад, за твоєю порадою зараз, наприклад, мені Макалан сподобався, 3 тисячі доларів, 4 тисячі доларів я придбав, і через 5 років я сподіваюся вийти з прибутком, наприклад, в межах там, за 5 років, це там, я думаю, якісь 1,5 тисячі я маю заробити. Як це робити? Чи це ринок, який в тому числі вами створюється, і чи це можна зробити через вас?
Якраз про питання ринку, як на початку, по-моєму, ми ще говорили, що ринку, на жаль, в Україні немає. І наші глядачі, вони будуть шукати, гуглити в інтернеті. І тут дуже важливий момент. Важливий момент в тому, що, наприклад, деякі релізи, ціна може коливатися там від, ну, дуже, з дуже великим порогом. Там, не знаю, від 2 там, до 10 тисяч доларів, наприклад. Де правда? Ну, тобто, де пропонує там колекціонер або брокер придбати в нього за 5. Ти забиваєш, там, перше, що в Гуглі попало, в тебе пише, от аукціон, на аукціоні вона була продана за 2000 доларів. Але важливо деталі. Дивити, якщо ти починаєш досліджувати і детально дізнаватися, що це за аукціон, то ти бачиш, що це був аукціон там в 19-му чи в 17-му році. Чи є правда, чи коштує вона скільки зараз? Питання. Починаєш шукати далі, ти бачиш, що в Штатах в магазині вона стоїть там 9 чи 10 тисяч доларів. Де правда між цим розривом? Тому як такого ринку навіть в Європі він специфічний, а в Україні тим паче. Тому що в нас немає ніяких ні майданчиків офіційних таких, у нас немає реєстру ніякого. Тобто ми зараз починаємо тільки формувати цей ринок. Тому де можна, через кого можна придбати, знову ж таки, в Україні більше діє історія з рук в руки, але з перевірених колекціонерів. А це в нашому клубі ми співпрацюємо тільки з перевіреними колекціонерами, тобто, щоб уникнути, максимально уникнути підробок. А ми беремо на себе відповідальність за кожну пляшку, яка проходить через нас, через наш клуб, і ми гарантуємо, що вона оригінальна. Якщо там раптом щось з нею не так, ну це з області фантастики, напевно, але все ж все буває. Це я можу на 100% гарантувати, що це просто помилка від незнання, а не бажання когось обманути. Ось так. Щодо де шукати інформацію. Знову ж таки, це Різні сайти, в Україні таких мало. В нас є телеграм-канали, в нас є інстаграм-сторінка, де ми трішки про це розповідаємо, трішки показуємо, не супер публічно, але все-таки. Є європейські аукціони, той самий Sotheby, є європейські сайти, такі як Whiskybase, де можна отримати основні якісь характеристики і порівняти, і зрозуміти, дізнатися щось про ці релізи.
І такий бліц, бліц міні. Яким ти бачиш цей ринок років через 20, і чи радив би ти заходити от інвестору, який прагматик, він почув, він думає, ну чому б не диверсифікувати? Я отримую досвід, я, ймовірно, не втрачу. Да, можливо, проблема з ліквідністю, я не зможу продати зараз, ну мені зараз не потрібні ці там 3 тисячі доларів, ну навряд чи. Я готовий і на 20 років її поставити.
Я впевнений і переконаний, що цей ринок буде тільки розвиватися, тому що світові тенденції говорять про те, що у нас, як я казав, світ стає тверезіший, але є цікавість до елітних напоїв. І, відповідно, ринок колекційних вінтажних пляшок, він буде тільки розвиватися. Україна в цьому робить теж впевнені кроки, і ми будемо розвивати цей ринок в тому числі. І тому через там 10, 20 років це буде повноцінний ринок з, я надіюся, українськими аукціонами, з цікавими українськими релізами, не українськими, а з цікавими релізами, а можливо і українськими, до речі, з цікавими релізами, де можна буде придбати щось. Інвестору однозначно так, однозначно потрібно спробувати, тому що дуже малі ризики. По суті, це цікавий момент для того, щоб спробувати і зрозуміти, що це працює.
Клас. Я підрезюмую. Дивіться, те, що я почув, для мене нове, плюс-мінус так само, як і для вас. Що я можу сказати? Якщо поріг входу в інвестиційну можливість невеликий, невеликий це, на мою думку, це менше ніж 0,5% від вашого інвестпортфелю. Порахуйте, поділіть, в кого мільйон, це правильно, це 5 тисяч доларів. Це, ну, навіть сума, на яку можна нормально зайти. Якщо поріг входу в історію 400-500 тисяч доларів, повірте, це вартість класного тренінгу, класного курсу, який ви можете пройти самостійно, отримавши досвід. Звісно, тут питання ліквідності дуже жорстоке. Ви навряд чи вийдете з якоїсь пляшки адекватно і, ймовірно, це може бути дійсно, як я казав, років на 20-30. Але сприйміть це гідно і правильно. Як на мене, ринок, в якому немає, дуже класний тим, що він колись буде, тому що він десь вже є. І якщо в цьому ринку починати бути першим, ймовірно, є перший ризик того, що ринок не відбудеться і ти будеш З тим, що не буде ліквідним, а в іншому варіанті ти можеш започаткувати цей ринок і створити на ньому додану вартість за рахунок себе і отримати найбільшу капіталізацію активів, оскільки якщо колекціонерів є 100 і ринку немає, і через 20 років буде колекціонерів тисяч 10, ну, зрозумійте правильно, ринок буде, ліквідність буде. Що б я радив би? Підписатись, мабуть, на клуб вінтажного алкоголю, записатись на якийсь воркшоп, можливо, спробувати, можливо, проінвестувати, придбати кілька пляшок, проінвестувати в кого який портфель від одної, двох, трьох пляшок на суму адекватну і через 3-5 років отримати власний досвід, не чиїсь думки, не чийсь ролик, не чиєсь відео. Пробуйте, це того варте, я особисто буду робити, а те, що я роблю, я висвітлюю на своїх ресурсах в соціальних мережах YouTube, Instagram, Facebook. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на клуб вінтажного алкоголю, на Олега. Коментуйте це відео, діліться досвідом, чи вірите ви в такий потенціал, чи вірите ви в цю інвестиційну пропозицію, чи готові ви взяти на себе сміливість її спробувати. Нам буде цікаво, ми разом розвиваємо ринок інвестицій в Україні. Дякую, що були з нами, дякую за увагу. Дякую, Олег, за твій час, досвід і знання.